Ні у кого немає сумнівів, що референдум, який як би то проведений в Луганській і в Донецькій області, це звичайна фальшивка. Фальшивка, яка підроблена Путіним, Кремлем, і ще в останній день до цього долучився пан Фірташ, який на фоні референдуму оголосив про федералізацію нашої країни. Фірташ, який підтримує окремих кандидатів в президенти. Зараз я вилітаю до Донецька виключно для того, щоб ще раз донести до країни, що не шахтарі, не металурги, з якими я буду зустрічатися, не підтримували ніякого референдуму, що вони за єдність, за цілісність нашої країни і вони за мир, що саме головне. Я хочу зараз твердо сказати, що поки ми всі, українці, єдині, на сході, на заході, на півдні, в центрі, ніякі референдуми нам не є загрозою. Ми зможемо відстояти свою країну і зможемо дати достойну відповідь Кремлю. Я вірю в наш народ і вірю, що ми впораємося з усіма викликами. Мир в нашій країні буде відновлено.